Всім привіт, з вами Orange Man, Андріана і Наталя. Вчора ми з Наталією обіцяли, що ми йдемо на піцу. Оце свершилося. Тікаємо. Я тікаю. Тільки піца не з тої сторони. Я тікаю, бо я там йдуть люди, я такий дебіл говорю до камери, знаєш. А вчора в мене з відео, коли ми з Наталією гуляємо, то я такий купу разів, але я дебіл, але я дебіл, що я такий, знаєш. Ні, ну якщо реально, граю цей Олексій у повістці
Чекай, а хто Андріана буде з Gravity Falls?
Андріана, хай буде Мейбл, вона моя сестра.
Точно.
Я Діппер.
А я сам.
А хто буде Біл? Голосуйте, хто буде Біл.
Біл Андрій.
Він буде Стенлі.
Машина.
Стенлі. А хто ви самі розумніші в класі? Я забув. Що був Стенфорд, що був високий IQ.
Самий розумніший.
Угу.
Ой. Ні, День. Або Ольку, або День.
Так, ми зараз йдемо по піцу, ставлю паузу. Так, ми вже дійшли до піци.
Та, але він ходить, Андрій тоді хоче до Жені, Романюк.
Вже піцу заказали, зараз буде їсти.
Та зараз вона буде гріти.
Угу. Тут Андріана, тут Наталя.
Привіт. Стас супер придумав. Тільки він пригодиться. Постав один телефон ззаді, один спереді.
Да, вже тут спереді. Чекаємо на піцу.
Дивись, став сюди. Тепер спереду. Дивись, воно буде штовхати.
І все одно воно буде їздити.
Буде тримати.
Хай, коротше. Знімати став штатив, якось буду це брати в ресторані. Ну ладно. Ми купили колу, желейки там, а ми вже з'їли коровки, желейки.
А що ж?
Желейки, вона ще їсть.
Менше нема.
Менше нема, то тут добре? Піца.
Дякую.
Піца.
По піцу.
Зараз буде
Ну, забери свої гроші. Та що ти так багато наливаєш?
А тут добре?
Що ти другий раз не наливай? Мені зараз хватить.
Диви, який в мене кусок злипся.
То розділи два куска. Бачиш?
Угу.
Бачите, так вона малесенька.
Та ні, тут добре, дай.
Та я собі візьму, то мені бери.
А, тут добре. Я думав, це вся моя піца одна.
Я Кока-Колу купила.
Йому, як вам піца?
Супер.
Все, все. Смачна піца.
Зараз я тобі дещо скажу. А я хочу сфоткати.
З'їли піцу. Ми з'їли піцу.
Я ще їм.
Піцу їм. Я з'їв.
У мене ще корівка є.
Корівка. Ми з'їли з Андріаною, а вона ногу її з'їла. <laughs> Така зла Наталя.
Ногу і хвіст.
Зла Наталя з'їла ногу.
Свинюка. Як тобі не шкода бідної коровки?
Ага, а
У нас ще 68 гривень, я щось купимо.
Все в кишені можна. Я як їхала, знаєш, ми в Києві були, нас возив ввечері, я купила собі Кока-Колу. Я тако відкриваю Діану, як мене ззаді попхала, там Кока-Кола пів пляшки мені на штани.
Капець.
Вот, а з'їжте ту корову, бідна, мучите корову.
Я зараз коровку буду їсти, жерти.
Давай ще на раз.
Ні-ні-ні, не треба. І буду мучити. Тебе не видно. Так, не видно.
Вірно.
Все, тепер видно.
Вона вже без ніг. Та не мучте бідної корову. Ти включила? Давай я з твого буду знімати.
Наша. Купили отакі ось штуки на зуби, щоб був запах з Кока-Колою.
Нова я.
А коротше, хочу прощатися.
Це ще новинка.
З вами був Orange Man і до зустрічі.
Та поки що.